Вітаю! Свята тільки наближаються, а я вже зробив собі подарунок. Ну, поки маю можливість, та й чомусь нормальні моделі, що знайшов. Всі в наличии, як тільки спілкуюся з продавцем, все, вже немає, вже немає, вже немає. Але знайшов не в інеті, отаке от диво на десять з половиною літрів за три тисячі гривень. Будемо оглядати його. Так, світла немає, тому таке освіщення. Значить, що я зробив? Я заляв кошики оба. Один другому стоїть. І зараз постоїть хвилин п'ять-десять. І добре все промою гарячою водою під струєю. Покажу вам зсередини. Ось там, бачите, нагрівальний елемент і вентилятор. От він обдуває елемент і задуває гаряче повітря в чашу. Так, а тут, десь тут то от. Ага. От шарик, бачите? Це отой шарик, що тримає, фіксує чашу і нажимає вимикач там всередині, щоб чашу винув і вимкнувся режим. Фізичні параметри. Значить, тако по низу тридцять три сантиметри, а тако тридцять чотири сантиметри. А висота теж тридцять чотири. Вот тут тридцять чотири. Так, далі чаша. Оцього чомусь не пишуть. Всередині чаша двадцять чотири, так, і двадцять три і вісім, так. Ну, двадцять чотири на двадцять чотири, можна так сказати. І глибина її тринадцять сантиметрів. Значить, чаша виймається одна з одною от таким чином. Нажати кнопочку і підняти вверх. Ось. Ось таке тут дно. Це для циркуляції повітря більш цікавого. Ну, я не знаю, без цієї чаші, напевно, що не готують в такому. Ну, поміряю ще ці параметри, комусь може цікаво. двадцять шість і двадцять шість з половиною. І висота чотирнадцять.
Що ми зараз? Ага. Вмикаємо. Гриф. Інструкція на українській мові і іншої немає. Це приємно, що виробник дбає про користувача, знає, що це пойде в Україну. Аби тут люди зробили, не знаю. Ну, папір лощений, класний, все. Ну, та, та тоненьке, скільки там, шість сторінок чи що. Таке. Яйце, приправа, тут олія, гірчиця, під гірчицею домашня аджика. Зараз все це перебалтую і обмазую от такий от кусочок свининки. І цілий буду запікати. От такий. Так. шістсот вісімдесят грам. Ну що тут? Аджика це і сіль, і смак. Ну, приправа смак. Е, гірчиця. Гірчиця буде придавати пікантну таку кислинку, і вона буде, поки дві годинки буде стояти м'ясо, вона його буде розщепляти потрохи, щоб було м'яким. Ну, а яйце для чого? Це я нещодавно прочитав, вже пробував. На шашликах, правда, не пробував, бо це для шашликів я прочитав. Яйце, значить, при воздействии, тобто вогня або ще щось, воно запаковує всі пори. Тобто воно буде давати скоринку, щоб всередині була волога м'ясо. Ну таке, смажити я пробував. Щось схоже, а от запікати ні. Значить, зараз будемо так пробувати. І вілочкою я все м'ясо попортикав. Ну, нема в мене спеціальної тої штуки. Вілочкою добре виходить. Значить, ще порада. Якщо ви замачуєте м'ясо, тобто не така густа, а рідина, сіль з водою, отако накалуєте зубочистками, йожик робіть. І тоді по зубочистках буде сіль і смак проходити всередину. А якщо ви просто проткнете і нічого не вставите, просто протикаєте, то під дією рідини зімкнуться ці ходи і всередину нічого не піде. А по зубочистці йде. От такі вам порада така.
Так. Шукаємо м'ясо. Ні, це сто вісімдесят градусів. двадцять п'ять, думаю, буде мало. сорок. Так. І тут тоже добавим. І поїхали. Все, чекаємо. Ну, пахне тут <laughs> на всю кухню, це не картопля. Перевертати треба. Перевертати. Все. Так. Пожалуй, треба менше дати. А, плюс сто сімдесят най буде. Так. Тепер ми виймаємо. Знайшов я старі свої щипці радянські. А, бачите, яка вона з другої сторони. Так, зараз перевіримо. А вище пусть поки лишимо рештками соусу і ще на п'ять хвилин, щоб запекся верх. Ну ось м'яско. Воно зготувалося. Це зсередини я вирізав. Зараз я його спробую. Нагадує шашлик. Ось. І це м'яско теж зготовилось. Зараз спробую. Перший варіант мені більш сподобався. Без фольги. Ну, зараз мити треба, замачувати. Так, що скажу? Ейфорія вже пройшла. Скажу так, що це, ну, новий помічник на кухні. Не більше того. Але ну, красивий. Не то, що там можна було взяти в інтернеті. Ні, ну клас. Як подарок, супер я собі зробив. Все, дякую. Низ взагалі не нагрівся. Трошки бока теплі. Верх більше, ніж бока теплий. Ну такі, що руку тримати можна. Ззаду ледь-ледь тепло. Так що все нормально.